Уночі з першого на друге січня росіяни атакували столицю дронами-камікадзе. За інформацією Повітряних сил України, П П О знищила усі тридцять вісім безпілотників «Шахід», два «Орлани» та ракету Ікс п'ятдесят дев'ять. Як повідомив Віталій Кличко, п'ятнадцять знищили над сусідніми областями, три на Київщині і двадцять два дрони над столицею. Утім, під час нічного удару по Києву зазнав пошкоджень об'єкт енергетичної інфраструктури. До відбиття нападу залучили зенітні ракетні підрозділи, винищувальну авіацію повітряних сил та мобільні вогневі групи. До слова, дедалі активніше залучають техніку та озброєння, надані Україні західними партнерами, повідомили у повітряних силах. Ну а новорічна ніч виявилася гарячою у Макіївці на Донеччині. Там загинуло кілька сотень російських військових. Наразі йдеться про щонайменше триста бійців. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. На базі в окупованій Макіївці перебували мобілізовані з Саратова. До слова, у російських пабліках також поінформували про ліквідацію декількох сотень новобранців. Усього ж за минулу добу Росія втратила сімсот двадцять військових, дев'ять бойових броньованих машин, шість артсистем, сорок чотири безпілотники, п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Але й це ще не все. За наступні чотири-п'ять місяців армія Р Ф може втратити ще до сімдесяти тисяч осіб. Керівництво Росії до цього готове. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Черняк. Росіяни й надалі будуть намагатися продовжувати вести наступальні дії, хоч на жодному із напрямків їм не вдалося досягнути своєї мети, і вони розуміють, що програють, але завершення війни не планують. Черняк зазначив, що питання полягає у тому, на яких територіях росіяни планують наступати. Розвідка поки не може це спрогнозувати. Розглядають варіант одночасного наступу з півночі або сходу. При цьому наголошують, що наразі сил та засобів окупантів на території Білорусі немає. Та й такі дії ворога передбачаються, і наші війська до цього готові. Тим часом і на самій Росії неспокійно. Губернатор Брянської області заявив про атаку українського дрону. Внаслідок удару безпілотника пошкоджено об'єкт енергопостачання. Ну а в Воронежі звуки вибухів лунали в районі військового аеродрому «Балтімор», де дислокуються російські Су тридцять чотири. Влада міста поінформувала, що збили український розвідувальний безпілотник.